п'ятсот тридцять актів попереднього огляду про пошкоджене та знищене майно склали в Умані, розповів Суспільному голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Відновили вже пів тисячі вікон, які вибило вибуховою хвилею двадцять восьмого квітня. Нагадаю, тоді російська ракета влучила у житловий будинок. Загинуло двадцять три особи, із них шестеро дітей. Пошкоджень зазнали двадцять сім навколишніх будинків. У другому під'їзді мешканцям поновили електро- та водопостачання, каналізацію. Поновити газопостачання поки не можна. Наразі триває експертиза частини багатоповерхівки, яка обвалилася.
Попередні дані експертів свідчать про те, що ми в стані відновити повноцінно зазначену будівлю з повною її інфраструктурою. Починаючи з початку червня, можемо говорити про початок створення проєктно-кошторисної документації. І самим найближчим часом будемо починати з другого під'їзду відновлюватись. І перший під'їзд, оскільки він самий тяжкий, там практично реконструкція буде в повному обсязі. Ми супроводжуємо всіх постраждалих, які попали в лікарні, які поза лікарнями. Розмови ведемо про те, як компенсації будуть проходити у різному вигляді, і фінансовому, і матеріальному, і шляхом надання побутової техніки.
А буде присвоєно статус В П О цим людям, які...
Статус В П О?
Да.
Статус буде постраждалі від надзвичайної ситуації. І в цьому сенсі, я думаю, що служби соціальні попрацюють.
Поглянути на хід роботи приїхали керівники благодійної організації з ліквідації наслідків стихійних лих «Джем». Вони в перші дні долучилися до допомоги, розповідає її керівник Майкл.
Everything we committed to
Все, що намічено, буде виконано на сто відсотків. Всі вікна, увесь зовнішній вигляд будинку, який був зірваний. Це важливо, бо вже літо насувається.